Всіх вітаю! Сьогодні я готую смачні курячі відбивні з ананасом та сиром, запечені в духовці. Філе куряче промити і видалити прожилки, обсушити паперовим рушником. Порізати на шматки. Порізала на шматки і буду відбивати. Все відбила, посолила, поперчила. Солити і перчити на свій смак. Ананаси ріжу на кубики. Сир натерти на крупній терці. Деко застелила рукавом для запікання і змастила олією. Виклала відбиті вже шматочки. Кожен шматок змащую майонезом. Майонезу додаєте на свій смак. Хтось любить більше, хтось любить менше. Все гарно розмащую. Змастила і викладаю ананаси. Зверху на ананаси викладаю твердий сир. Все виклала і буду випікати в розігрітій духовці до 180 градусів 20-25 хвилин. Все залежить від духовки. Біточки викладаю, щоб охолонули. Ось такі смачненькі біточки з ананасами у мене вийшли. Готуйте. Всім смачного!